Вітаю, друзі! Ми знову на Хортиці. У минулому відео я дістався Тарасової стежки, що розташована біля пагорба Єдності. А зовсім поряд, як ви знаєте, розташовано ймовірне місце загибелі київського князя Святослава Ігоровича. Про це сповіщає вказівник, що встановлений тут у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Зараз нам відомо, що таких місць, які претендують на цю сумну подію, є два або навіть три. І ось одне з них є на Хортиці, поблизу Чорної скелі, яка знаходиться за вісімсот метрів на південь. Тобто урочище Чорна скеля, що розташована тут поблизу, зовсім не одне й те саме, що Чорна скеля, яка розташована, як я казав, за вісімсот метрів від цього місця. У дві тисячі одинадцятому році з дна Старого Дніпра, за п'ятсот метрів звідси, було знайдено унікальний меч десятого століття. Меч зачепився за гачок місцевого рибалки, жителя Запоріжжя Сергія П'янкова. Меч, спираючись на його ознаки, віднесли до так званого каролінського типу. Він має довжину дев'яносто вісім сантиметрів і вага близько одного кілограма. Подібні артефакти дуже рідкісні. Як ви знаєте, під час будівництва Дніпрогесу у тисяча дев'ятсот двадцяті роки було знайдено аж чотири мечі подібного типу. Але, на жаль, вони були втрачені під час Другої світової війни. Але, здається, один із них все ж було знайдено у Харківському музеї. А у непрацюючому музеї історії козацтва є діарама «Останній бій Святослава» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року створення. А звідси, як ви бачите, відкривається гарний краєвид на Дніпрогес, острів Дубовий, косу довгу, що веде до трьох стовпів, серед яких і є крісло Катерини, також скелі Балки Чавунової тощо. Назва ж маленької балки походить з вісімнадцятого століття. У ті часи тут мав свій рибальський кіш козак Чавун. А ще тут, як ви бачите, розташована скеля Верхня Голова та так звані легендарні Січові ворота. Саме ними, так би мовити, і входить у Дніпро Балка Чавунова. Також бачимо тут і вказівник. Це урочище має назву Чорна скеля. Але ця назва умовна та вигадана у кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, як і назва місцевості Січові ворота. Але назви гарні, тому і закріпилися за цими місцями. Але поряд є й те, чого не видно звідси. Це знову ж таки легендарна, міфічна Змієва печера.
Потрапити до неї можна тільки спустившись на мотузках на метрів десять униз. Але сама печера дуже вузька, вогка та неглибока, до п'яти метрів. Олег Власов, автор книги «Хортиця у просторі та часі», саме у такий спосіб потрапив у печеру. Але слідів ані дракона, ані величезного змія там не було. Можливо, вони використовують цей портал, щоб потрапити у наш світ з іншого, паралельного. Але це вже зовсім інша історія. А я мав на меті відвідати і трохи дослідити ось ці пляжі, які відкрилися після відходу води з Каховського водосховища. Це скелі лазні, а внизу маленькі пляжі бухти. І щоб потрапити або знизу угору, або згори униз, треба дійсно лізти. Ті дві круті балки, що ведуть униз, маленькі і не мають назв. Тож саме час, можливо, надати імена і цим балкам. Чому б ні? А я не зміг просто так пройти повз ковилу і трохи залишив її вигляд у цифровому еквіваленті. Але й переведена в одиниці та нулі, вона виглядає також неймовірно. Вона так чудово колихається на вітру. Можна було б і розтягнутися тут поряд у траві, та фантомні кліщі не дають цього зробити. Обережно спустившись униз, я відчув тут приємну прохолоду, що було дуже вчасно, бо сонце пекло доволі сильно. Тож, перепочивши, я знову вийшов на відкрите сонце, щоб побачити зблизька те, що видно з Аркового мосту та протилежного берега. Згори ці бухточки виглядають красиво, але зблизька тут можна побачити те, що й скрізь – артефакти нашої цивілізації. Це скло, бите скло різного кольору і у великій кількості. Звісно, як і всюди, його позбирали у купи, та й досі не прибрали. Звісно, перти його нагору буде неймовірно важко через складний рельєф, тож поки воно чекає на свій час. А ще тут багато залишків рибальських сіток. Напевно, свого часу рибалки втратили їх через каміння. Та ось зараз великі шматки волосіні та мотузок лежать на доволі великих пляжах. Є й тут уламки кераміки, але не стародавні. Цікаво, навіщо її розгепали об місцеве каміння? Можливо, це якийсь ритуал. Напевно, ще й такий. Допив пляшку і у воду. А чого? Норм.
Тому, напевно, більшою мірою це, так би мовити, пам'ять про гарні часи, проведені на риболовлі. Що цікаво, поки я тут знаходився, постійно у воді були виходи риби. Напевно, якийсь хижак полював на білу рибу. І ці виходи не припинялися. Кожні дві-три хвилини був один або навіть серія виходів. Досить багато тут і кам'яних якорів з цегли або битого каміння. Все вказує на те, що тут колись були гарні рибальські місця. Я все ж спробував відшукати прохід до Змієвої печери. Я прогулявся по камінню у бік, де зверху на скелі стоїть кам'яна баба. Я бачив, що там є також маленька бухточка з пляжиком на три квадратні метри. Я хотів дійти саме туди, але в якомусь місці камені закінчилися, і далі тільки суцільна скеля та вода. Тож дістатися туди можна тільки по воді, принаймні іншого шляху я не побачив. Моїми супутниками, як завжди, були змії. Тож, щоб зробити новий крок, я уважно роздивлявся навкруги. Трошки розчарований, я за дві-три хвилини повернувся назад. Тут на березі хтось зібрав у мішки різного роду залізо, але чомусь і досі не повернувся забрати свій скарб. Чи були кістки? Так, але небагато. На березі лежала ось така кістка, а у воді ось така. Я дістав її, а зсередини вискочив мальок. Напевно, це була його схованка. Малька я швидко відправив у воду, щоб він шукав собі нову схованку. Потім я пішов у інший бік, до мосту, але нічого особливого там не знайшов. Ті ж банки, склянки, пляшки, залізо. А ще графіті, які були зроблені фарбою на сивих хортицьких скелях. Напевно, все цінне, якщо воно тут було, вже хтось забрав звідси. Природа і скелі тут неймовірні, але на піску довго не затримуєшся, бо літнє сонце доволі сильно пече. Вода у Дніпрі тут чиста, прозора, але дно річки тут мулисте. Тож, напевно, це і все, що можна сказати про ці місця. Відео я відзняв на годину, а ролик вийшов зовсім коротенький, тож вибачайте. Можливо, щось коштовне чи історично цікаве я тут просто не побачив. Наступного разу бери окуляри. А на цьому все. Дякую за увагу.